На жаль, жодне святкове застілля не обходиться без трагічних наслідків. Не стали виключенням і перші новорічні дні нового року. Під час розпиття оковитої до лікарні потрапив 33-річний мешканець села Усок Шосткинського району з тілесними ушкодженнями. Під час з'ясування обставин події правоохоронці встановили, що їх чоловіку наніс знайомий під час раптово виниклого конфлікту. А от в іншому випадку наслідки непорозуміння були набагато трагічнішими. Так, 3 січня, продовжуючи святкувати, приятелі мешканці серединобуди поконфліктували. У ході сварки раніше судимий 27-річний чоловік, не втримавши агресії, почав бити річного товариша. Від отриманих тілесних ушкоджень той помер на місці події. Подібний випадок стався і на Романщині. Там, в одному з сіл, 37-річний чоловік отримав ножове поранення в шию від раніше судимого 56-річного знайомого, з яким разом розпивали спиртне. Слідчі поліції вже оголосили чоловіку про підозру за частиною першої статті 15 та частиною першої статті 115 умисне вбивство Кримінального кодексу України. На першому в цьому році засідання виконкому було розглянуто кілька питань, серед яких і внесення змін до бюджету на поточний рік. Така необхідність виникла після прийняття постанови кабміну, яке відбулося 30 грудня. Доведена сума до освітньої субвенції у 133 мільйони 589 тисяч гривень перевищувала затверджену у бюджеті Шосткинської громади на 23 рік. Ми бюджет зовсім недавно прийняли, але контрольних цифр кінцевих по освітній субвенції. З рівня держави, тобто з Кабінету міністрів, не було, і стоково вчора ми отримали цю циферку, а ця циферка всього на 9 тисяч більша. Але в сьогоднішніх умовах електронного документообігу бюджет міста втягується в бюджет державний через казначейство і він вже не стикується, тому що різниця в ці 9 тисяч. І тому ми сьогодні провели засідання комісії по бюджету постійно. Депутатські де узгоджували збільшення на 9 тисяч цієї субвенції. І пропоную вам, як члена виконкому, прийняти рішення про збільшення державної субвенції на освіту. Погодили присутні і штатний розпис комунального некомерційного підприємства «Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на поточний рік. Що стосується змін, що відбувається, там скорочується 9 вакантних посад. Економія по бюджету складає 115 тисяч гривень на місяць. Питання щодо направлення дитини позбавленої батьківського опікування до спеціального державного закладу викликало у головуючого Миколу Наги неоднозначну реакцію. Скільки років? Кирниця? Так ну це дитина з складними вадами і потребує спеціального навчання, якого в нас немає. І за його діагнозом, тільки ну, вибрано з області узгодили цей навчальний заклад. Та, може, хтось Та вже, <скільки> зболіли, ну, там може б взяв би на лікування. Там ми вже всіх обзвонили більше. Нам треба медична допомога. Понятно, можна зволіці на форму, а потім вже на лікування. Ну, ми будемо е, приймати заходи, щоб е, ну, хай Пошукайте, він пройде. Добре, ну, часткове лікування хай він пройде і будемо шукати. Ну Зараз він в жахливих умовах, мати позбавлена батьківських прав. Батько помер і залишити сім'ївки, його просто не можна. Наприкінці засідання Микола Нога звернувся до членів виконкому. Я звертаю вашу увагу у нас впереді зниження температури навколишнього повітря, тому я прошу всіх звернути на це увагу, перевірити системи опалення, вийти на оптимальний режим роботи системи опалення, організувати цілодобове чергування всім комунальним службам. Сільським старостам звернути теж увагу на роботу своїх закладів, опалення, щоб було пальне, щоб вони перевірялися хоча гари таке інші. Прошу ці дні бути на місці, на телефоні, нікому нікуди не відлучатись з території громади. Всім дякую. Проведення тематичних свят стало доброю традицією для шосткинської дитячої бібліотеки. Тут протягом всього року всіляко намагаються організувати цікаве дозвілля для дітлахів. Мета наших заходів урізноманітнити дозвілля дітей, щоб на канікулах діти з користю і цікавістю провели свій вільний час. Сьогодні маленькі відвідувачі нашої бібліотеки завітали на новорічний асорті. Зименька. Чудова, сніжна і святкова. Діти дізнаються про традиції святкування нового року та різдва. На дітей чекають у нас веселі вікторини, цікаві конкурси, різноманітні. І родзинкою нашого заходу стане виступ дітей з музичної школи номер 2 Учні дитячої музичної школи номер 2 влаштували для всіх присутніх справжній міні-концерт. Прекрасні емоції дарували і юні гітаристи, акордеоністи, учні фортепіанного відділу, хористи. Як говорить директор дитячої музичної школи номер 2 Наталія Ворніческу, виступ у бібліотеці це прекрасна можливість поєднати корисне з приємним. Дуже хочеться підняти настрій нашим дітям. Дуже хочеться, щоб були концерти. І ми вирішили подарувати такий концерт саме в стінах дитячої бібліотеки, тому що кожен раз, коли я відправляю дітей на канікули, я їх прошу тільки одне почитайте. І я дуже би хотіла, щоб сьогодні діти взяли книжки і понесли додому, бо діти мають читати, діти мають навчатися не тільки музичному мистецтву, але й читати книжки. Це дуже важливо. Дітям я вважаю, що думаю, було приємно виступати на сцені, що їх слухають. То те, що вони вивчили, досягли, побачать люди. Буде, які вже вони маленькі, а як вони вміють виконувати твори на своїх улюблених інструментах і співати. Учні музичної школи задоволенням долучаються до подібних заходів, адже це гарна нагода показати свій талант. Я навчаюся в музичній школі три роки. Я сьогодні грала на фортепіані свою улюблену пісню. Я сьогодні співав Україна сонечко про радість. Про дітей і про малюнки. В музичній школі ми вивчаємо різні пісні. Після концерту на учасників заходу чекала не менш насичена, розважальна програма. Діти брали участь у вікторинах, прикрашали імпровізовану ялинку, співали пісень. Подібні заходи у дитячій бібліотеці користуються популярністю серед дітей нашого міста. Приходили до нас дуже багато, практично з усіх шкіл міста 13-та школа була, перша школа була, 12-та школа вчора була. Ось сьогодні навіть спортивний ліцей до нас прийшов. Запропоновані дітям активності, прийшлися їм до смаку. Мені дуже сподобалось свято і ці гарні конкурси. «Які конкурси найбільше, найбільше подобалися. Вибирати персонажів до книжки. Мені подобалося свято теж розкладувати героїв по книжкам. У мене вдома дуже багато книжок, я читаю свої книжки. Я тут вдруге, мені тут подобається. Мені сподобалось прикрашання ялинків. У мене є вдома книжка чи мусиком про все на світі, і там пиш пишеться про все на світі, що є. Окрім того, що долучитися до подібних заходів, кожна дитина може завітати до бібліотеки та знайти заняття собі до вподоби. Постійно працює зимовий кінозал, можна прийти до зимового кінозалу, переглянути мультфільми. У нас є багато різноманітних ігор, можна займатися пограти в ігри настільні, помалювати і так провести свій вільний час. Працюємо ми кожного дня з 9 ранку до 16 години вечора, субота-вихідний неділя ми працюємо.